Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над бежевим ажурним джемпером, в'язаним гачком з назвою Калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо вісімдесят третій рядочок тулуба джемпера. Так, давайте розглянемо схему. Також дуже простий рядочок. Ось вісімдесят третій, оцей рядочок верхній. Тут нам треба зміститися на одну петлю за допомогою з'єднувального напівстовпчика. Ми переходимо на арочку з однієї петлі і з неї в'яжемо три повітряні петлі підйому в якості першого стовпчика. Наступна повітряна петля – це вже петля візерунку. І далі ми через одну повітряну петлю робимо стовпчик з одним накидом в арочку з однієї повітряної петлі попереднього ряду. До кінця ряду, тобто виконується, кількість петель не змінюється, двісті двадцять п'ять їх загалом має вийти. Ну, дуже простий теж рядок, але давайте це зробимо. Так, де ж мій гачок? М-м. Все, знайшла гачок. <laughs> Він любить ховатися. Так. Ось у нас закінчений вісімдесят другий рядочок з з'єднувальним напівстовпчиком. І ми робимо з'єднувальний напівстовпчик в арочку. Отак зміщуємо трошки в'язання наше. І три повітряні петлі підйому, четверта петля візерунку. Все, робимо накид і стовпчик з одним накидом в арочку з однієї петлі попереднього ряду. Повітряна петля, стовпчик з одним накидом в арочку з однієї петлі попереднього ряду. І так до кінця цього вісімдесят третього рядка. Коли в'яжете стовпчик, одразу робіть повітряну петлю, щоб ви її не загубили. Таким чином, раз, два, і одразу повітряну петлю. І далі вже робите накид і наступний стовпчик. Тоді точно не загубите ніяких петель. Ось так має виглядати. В'яжемо до кінця цього рядка.
Так, дивіться, я пров'язала вісімдесят третій рядок майже до кінця. Зробила останній стовпчик з одним накидом в арочку перед трьома петлями підйому попереднього ряда. вісімдесят другого зробила повітряну петлю і тепер роблю з'єднувальний напівстовпчик ось за цю, ну, за три петлі підйому. Ось таким чином. Все, вісімдесят третій рядок закінчено, ми його закрили. І далі будемо в'язати наступний вже вісімдесят четвертий. Так, ось такий вигляд має край роботи, да, де ми там зараз. Ну, він виглядає однаково і спереду, і ззаду. Таким чином, такий вигляд він має з вивороту. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.